Подарунок від Ісуса. Казка. Гануся думає про книжку, яку приніс Святий Миколай. Вона вже всю її перечитала. Там так багато різдвяних історій, у яких стаються різні чудесні речі. Цікаво, який був маленький Ісусик, коли народився? Чи такий самий, як малюють на образах? Чи, може, був схожий на інших маленьких діток? На її дворідного братика Лесика, якому всього кілька тижнів? Гануся бачила його ще тільки на світлинах, але щойно зможе ходити, обов'язково познайомиться з малим. От якби давно-давно, дві тисячі років тому, були фотоапарати, можна було би побачити, яким був маленький Ісус, можна було б навіть зазняти на відео. Тоді вже, напевне, не залишилося б людей, які кажуть, що біблійні оповіді – це вигадки, думалося дівчинці. Ганусі Ісус завжди допомагає. Вона розповідає йому про своїх друзів, просить допомоги на контрольній, коли розхвилюється, і начебто все забуде. Вона вірить в Ісуса, хоч ніколи й не бачила його, і просить швидкого одужання, щоб встигнути цієї зими пограти з друзями в сніжки та зліпити велику снігову бабу. Та все ж побачити малого Ісусика і побавитися з ним вона б дуже хотіла. «Вставай, швиденько!» – раптом чує дівчинка чийсь голосок із напівтемряви. «Бо не встигнемо до Різдва!» У мерехтливому відсвіті ялинки Гануся бачить сніжинку, таку гарну у вишитому кептарику. Зайченя лоскоче їй шию пухнастою лапкою, тягне кудись за рукав піжами, а дівчинка не перестає дивуватися, що сніжинка ожила та розмовляє з нею. «Хіба ти вмієш говорити, сніжинко?» – тихенько запитує Гануся, розшукуючи навпомацки свій одяг. «Не тільки говорити, а ще й літати, але тільки у святу ніч», – відказує зайча, вмощуючись на підвіконні. «І ти також зможеш». Гануся швиденько вдягається, вона дуже здивована, бо гіпсів на нозі чомусь немає. Тримаючи за лапку сніжинку, дівчинка без остраху відчиняє вікно. При світлі ліхтаря Гануся бачить, що сніг перестав падати, і небо всіяли зорі, одна з яких найясніша. Дівчинка здогадується, що то Вифлеємська зірка. І в Ганусі, і в сніжинки раптом виростають крила, як в ангеликів, і вони, відштовхнувшись, летять над нічним засніженим містом. Вони дуже високо, і Ганусі трохи страшно, але мрія побачити на власні очі новонародженого Ісуса додає їй сміливості. Мати ангельські крила дівчинці теж подобається, вони значно легші, ніж ті, що зробив для неї тато.
Дивися на Вифлеємську зірку, шепоче до неї Сніжинка, тоді не боятимешся. Дівчинка дивиться, і раптом світла стає так багато, що вона аж замружується. Подумки Гануся наспівує: Тиха ніч, свята ніч, ясність б'є від зірниць. Від поштовху вона розплющує очі і одразу бачить у сповиточку в яслах маленького Ісусика та схилених над ним Матінку Божу і святого Йосипа. Святу родину огортає дивовижне сяйво, маленькі пастушки з ягнятами зазирають, не наважуючись переступити поріг. А можна погладити Ісуса? Стиха запитує Гануся в Матінки Божої. Марія усміхається, киває, дозволяючи дівчинці підійти ближче. Гануся бере у свою долоньку крихітне рученя осяйного дитятка і шепоче: «З днем народження, Ісусику!» А тоді цілує маленькі пальчики і насипає в ясла пригорщу цукерок, які не знати звідки взялися у кишені її кожушка. Сніжинка теж гладить Ісуса пухнастою лапкою і кладе свій дарунок – жовтогарячу морквину. А тоді вже й пастушки наважуються ввійти та стихенька починають колядку. Небо і земля, небо і земля нині торжествують. Дівчинка і зайченя підхоплюють. Ангели й люди, ангели й люди весело празнують. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царі вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. Колядка лунає урочисто, вгорі пурхають у танку маленькі ангелики в білих льолях. Усім стає дуже радісно, а маленький Ісус заплющує очка і засинає, заколисаний співом. Ходімо, Ісусику вже треба спати, шепоче Ганусі Сніжинка. Вони знову опиняються в повітрі і летять, летять. Раптом здіймається така хуртовина, що Гануся не бачить нічого навколо себе. Вона переживає, бо випустила пухку лапку улюблениці. Сніжинко, Сніжинко, гукає дівчинка щосили. Тепер вона лякається по-справжньому і відчуває, що починає падати. Христос рождається! Раптом чує святкове привітання і розплющує очі. До кімнати зазирає зимове сонечко, намальовані на вікні морозяні квіти мерехтять у його променях. Тато й мама усміхаються до неї. Славімо його, відказує радісно дівчинка і ніяк не може зрозуміти, чи все відбулося з нею насправді, чи то був тільки сон.
Ось і сніжинка лежить на подушці, зовсім не рухається, не розмовляє і не колядує. Але ж усе було таке справжнє. Вона досі відчуває на долоні доторк Ісусових пальчиків. От лише вночі в неї не було гіпсу, а зараз є. Тільки ж то була свята ніч. Над чим ти так задумалася, доню? Питає мама. Гануся мовчить і всміхається, бо раптом помічає на кептарику сніжинки пір'їну з ангельського крила. Вона особлива, не така, як у птахів, радше скидається на легеньке крильце метелика. Потім дівчинка усміхається знову, адже в руках у тата великодній кошик. Ха, навіщо на Різдво великодній кошик? Запитує Гануся, трохи підводячись і спираючись на подушку. Тато сідає на край ліжка і відхиляє рушника, яким прикритий кошик. Дівчинка зазирає і бачить там живе зайченя. Біленьке, як її сніжинка, таке пухнасте, от тільки от лапка в нього перебинтована. Гануся не зводить з зайчатка очей, легенько торкається його вушка, наче хоче впевнитися, чи справжнє. Звідки воно взялося? Зачудовано запитує дівчинка. Вона бере зайча на руки, а потім пускає на ковдру, зайченя накульгує. Мій друг ветеринар трохи підлікував його, бо якийсь мисливець ненароком підстрелив зайча в лісі. А тепер віддав нам, щоб і зайчик, і ти швидше одужували, пояснює тато. Одначе Гануся знає, насправді то подарунок від Ісуса.